Report suspicious activities and call nine one one for immediate response.
While there is still no word on a cure for the virus,
I get overwhelmed so easily. My anxiety keeps me silent. When I try to speak, what's come over me feels like I'm somebody else. I get overwhelmed. All of these faces who don't know what space is, and crowds are shut down, I'm overstimulated. Nobody gets it. Say I'm too sensitive, I can't listen cause I'm eyeing the exits. This mind isn't mine. Who am I to judge? Oh, I should be fine, but it's all too much. I get overwhelmed so easily. My anxiety creeps inside of me, makes it hard to breathe. What's come over me feels like I'm somebody else. I get overwhelmed so easily. My anxiety keeps me silent. When I try to speak, what's come over me feels like I'm somebody else. I get overwhelmed. I get overwhelmed.
Report suspicious activities and call nine.
Вітаю! Мене звати Крокос Марія Олександрівна, я культорганізатор Козелецького будинку творчості дітей та юнацтва. Часто у своїй роботі я маю справу із зйомкою відео та її подальшим монтажем. Я думаю, колеги, що ви погодитесь зі мною, ми використовуємо відео дуже часто. Наприклад, я знімаю майстер-класи для гурткової роботи, підсумки роботи ми показуємо за допомогою відеопрезентацій і беремо участь у конкурсах і так далі і тому подібне. Я хочу трошки помонтувати, показати, як, як роблю це я. І сьогодні ми з вами будемо працювати у програмі, яка називається CapCut. Значить, я відкриваю мою програму і натискаю на плюсик на новий проєкт. Ви можете побачити, що в мене є збережені попередні проєкти, кожен з них я можу відкрити, якщо я не видалила відео, за допомогою яких я робила ці проєкти, і відредагувати їх, і зберегти по-новому. Ми натискаємо на новий проєкт. Програма одразу пропонує нам вибрати файли, які ми будемо використовувати для виготовлення нашого відео. Я б хотіла обрати, напевно, спочатку фотографії. Почнемо із простого. І натискаю «Додати». Ці всі фотографії я можу міняти місцями. Для цього ми затискаємо одну фотографію, якщо я хочу, щоб, наприклад, мотанки були першими, і переношу їх наперед. За допомогою кнопки Play ми можемо вже передивитись, що в нас вийшло. Між фотографіями є переходи, і ми можемо їх анімувати. Натискаємо на білий квадратик. Так, це переходи, і програма пропонує нам вибрати який-небудь переход між фотографіями. Ну, наприклад, мені подобається оцей переход.
Ми можемо для кожного переходу або обрати різні ефекти, або просто ось у нас є тут функція «Застосувати для всіх», ми обираємо її, і один і той самий переход буде застосовуватися до всіх файлів, і всі ось так ось можемо переглянути те, що в нас вийшло. Я б хотіла своє відео підписати. Значить, я обираю функцію текст, додати текст і ввожу свій текст створення навчального відеоконтенту. Ми натискаємо на нього на стрічці для редагування, ми можемо його відредагувати. Наприклад, брати інший стиль. Ось у нас є різні шрифти. Я обираю шрифт, який мені сподобався. Мені ось цей сподобався шрифт. Так, далі ми переходимо до стилю. Ефекти. Значить, ваш текст може світитись, підсвічуватись, написаний бути градієнтом та інше. Бульбашка – це фон для тексту. У вас дуже яскрава перша фотографія, то ви можете використовувати фон. Але в мене текст добре видно і мені не хочеться фон, тому я не буду обирати фон. Я натискаю на ось цю, на ось цей перший файл. У мене текст без, без фону, тобто не обов'язково використовувати усе. Нам треба враховувати і почуття смаку нашого. І анімація – це останнє, це ефект, з яким наш текст буде з'являтися або зникати. Наприклад, ось цей ефект. Так. Він мені подобається, я його залишу. І натискаю на галочку і можу переглянути, що в мене вийшло. Так, я хочу зробити так, щоб мій текст з'являвся трошки пізніше, і тому я його перетягую. Так, мені все поки що подобається. Але не подобається, що на фоні фотографії. Я б хотіла, щоб це було відео на фоні. Я виходжу, заходжу в YouTube і шукаю в YouTube відео під назвою «Футаж». І я буду, наприклад, шукати футаж патріотичний. Жовте небо, колоски мені дуже подобається, і я його скачую. Програма для скачування пропонує мені вибрати якість. І, звичайно, я вибираю якість сімсот двадцять або тисяча вісімдесят, але зараз мені для навчального відео згодиться і триста шістдесят. Я його завантажую. І коли відео з'явиться в мене в галереї, я зможу його додати у мій проєкт. Я нажимаю ось на плюсик, і програма мені пропонує всі відео, що є в моїй галереї. Наш скачаний патріотичний футаж найперший, я його обираю, додаю.
Так, ось колоски. Але мені не подобається, що він дуже довгий. У нас зверху є часова шкала. Я хочу, щоб початок мого відео тривав шість секунд. Я ставлю роздільник на шість секунд, натискаю на мій футаж, він виділяється, і це значить, що я можу його редагувати. І я обираю функцію розділення, залишаю першу частину в шість секунд, а другу частину також на неї натискаю і обираю видалити. І перетягую назву мого відео на мій футаж. Він вийшов навіть довше, можна, можна, можна його зробити покоротше. Видаляю всі непотрібні мені елементи, перед тим натискаючи на них, і можемо подивитися, що у нас вийшло. І це, по-моєму, прекрасно, але цього недостатньо. Зараз я б з вами хотіла поговорити про формат. Взагалі формат треба обирати на початку перед створенням відео. У нас є ось така ось функція на основному меню Формат. Формат – це співвідношення сторін відео, яке ви будете створювати. Наприклад, звичайне відео, яке ви можете бачити в Ютубі, розгортати на весь екран, і він заповнює весь екран вашого ноутбука. Це співвідношення шістнадцять на дев'ять. Але коли ви гортаєте TikTok або дивитесь Reels в Інстаграмі, то там буде співвідношення сторін дев'ять на шістнадцять, тобто навпаки. Коли ви знімаєте відео для YouTube, ви знімаєте так от в горизонтальному форматі, а коли ви знімаєте відео для TikTok або Instagram, то це вертикальний формат, вам також буде його легше монтувати, вже коли ви підготувались на етапі зйомки. Але я повертаюся до формату шістнадцять на дев'ять і продовжую монтувати. У програмі CapCut є дуже приємна функція. Ви коли скидали відео у Facebook або в YouTube, ви часто помічали, що обкладинка вашого відео не така, яка б ви хотіли. А тут у цій програмі можна обрати самому. Я натискаю на функцію «Обкладинка» і, прогортуючи моє відео, я сама вибираю кадр, який би, який би я хотіла, щоб був головним у відео перед тим, як ви його включите в YouTube або у Facebook. Ось, наприклад, ось цей кадр мені подобається, я е, натискаю «Зберегти». Часто, коли я створюю відео, я змінюю їх швидкість. Я їх або прискорюю, або швидкістю зменшую. Наприклад, у відео з майстер-класами. Ось я додала е, частинку мого новорічного майстер-класу. Дуже довго.
Я залишу лише частину його і покажу, як його прискорити. Значить, ми натискаємо на наше відео, яке ми хочемо прискорити, і обираємо функцію швидкість. І можемо його збільшити в два, в три, або в десять, або в сто разів. Мені здається, що в два рази буде нормально. Або зменшити. Ось один ікс – це нормальна швидкість, а нуль один ікс – це вже буде, буде не так швидко. Я обираю два ікс і натискаю на галочку. Моє відео зменшилось у два рази і пришвидшилось у два рази. Ми можемо почути це по музиці. І у мого відео, яке я додала, вже є музика, але мені цього не потрібно. Моє відео, яке я створю в кінці, буде мати один фон, тому мені треба видалити музику, яка вже є в доданому відео. Я виділяю це відео і обираю функцію гучність. І прибираю взагалі всю гучність. Ось я прибрала. І тепер відео, яке йде на стрічці, воно не має звуку. Часто при записі розмовного формату, як я зараз вам показую, дуже зручно показувати картинку в картинці. І я зараз покажу, як це зробити. Я візьму це відео, яке я вже додала, не буду нічого придумувати. І додам на стрічку, ось у мене є відео з сонечком, я хочу його додати. Значить, це відео з'явилось після того відео, на яке я хочу його накласти. Я натискаю на відео, яке буде маленькою картинкою, і натискаю на функцію накладання. Це відео з'являється знизу стрічки. Воно масштабу один до одного, воно закрило повністю те відео, на яке ми хочемо його накласти. По-перше, я його обріжу, щоб воно не було таке довге. Натискаю на відео, яке я хочу редагувати, натискаю на розділення, видаляю непотрібний мені шматочок. Видалити. Так, тепер знов натискаю на відео, те, яке ми будемо накладати, і воно виділилось. І двома пальцями я зменшую його масштаб. Ось так от. Зменшую або збільшую. Так. Я його зменшила, і тепер я зможу його залишити в будь-якому куточку, в якому я захочу. Ось, можемо переглянути, що в нас вийшло. Це відео також має звукову доріжку, я її хочу прибрати. Я натискаю відео із сонечком, тому що я знаю, що на ньому це звукова доріжка. Обираю функцію гучність і прибираю гучність. Клацаю на галочку, і ці два відео не ма-, не мають звукової доріжки. Одне ми поклали на інше. Також можна вставляти так само, як і відео, фотографії. Стилі текст, аудіообрізка, швидкість, стабілізація, картинка в картинці, накласти, фон прибрати.
Також дуже класна функція, яка є у цій програмі, це прибирання фону. Я її використовувала у відео, де ми дякуємо Збройним силам України. Ви можете переглянути це відео і зверніть увагу на формат. Це відео було спеціально для Instagram.
Якщо Бог мене чує, я хочу звернутися напряму. Боже, присядь на хвилину, тримай телефон мій, читай війну. Наші тексти прості. Напевно, на цей раз Пуліцер пас. Але ти прочитай і всім розкажи про нас. І стається диво, Бог сидить тихенько, читає слово і бормоче. Ніколи в житті не читав такого. Вибач, дякую, хочу додому та співчуття. Безкінечні свічки, що, очевидно, не про життя. Як ти, де ти, та не хвилюйся, зі мною ок. Номери карток, номери карток, номери карток. Загубилась такса, загинув тато, в полоні дід, на веселку черга, останній начебто сірий кіт. Бог сидить, читає, тремтить телефон у його руці. Каже, як багато дякують, невгамовні ці українці. Головою хитає, і поки я чаю йому несу, він мене питає, а хто такі ці зе се у? Бачу, ваші люди щоденно моляться зе се у та мені. Напевно, ми ваші два українські боги на цій війні.
І зараз ми з вами спробуємо зробити те ж саме. Спочатку ми знімаємо відео на нейтральному фоні. Ось у мене є відео, де я на білому фоні. Для цього ефекту вам не потрібне дороге обладнання типу хромакей. Вашим фоном може стати просто біла стіна. Моє відео на білому фоні, я натискаю на нього і обираю функцію вирізання. Вилучити фон. І ми можемо побачити, що я вже на чорному фоні, але цього недостатньо. Я хочу бути на фоні жовтих колосків і синього неба. Для цього на нашу стрічку я додаю футаж, який ми скачали перед цим. Так, додати. Ось у мене тут жовті колоски. І буду робити те, що ми попередньо вже з вами робили. Я натискаю на відео, де у мене вирізаний фон, натискаю на функцію накладання І програма переносить на низ моє відео з вирізаним фоном. Ось він уже прибраний, і ми можемо побачити, що я вже на фоні синього неба і колосків, але мені не подобається, я занадто велика. Я натискаю на відео там, де я, щоб, я, щоб воно виділилось. І тепер я можу масштабувати своє зображення або перетягувати його із одного місця на друге. Ось я його розташую в правому куточку тут знизу. І тепер я натискаю, ага, і у мене дуже великий футаж. Значить, я дивлюсь, де в мене закінчилось моє відео, там, де я. Натискаю на футаж і вибираю функцію розділення, видаляю той шматочок, який мені вже не потрібний. Ось у нас футаж і моє відео стали одного розміру, можемо подивитися, що у нас вийшло. Це відео ми додали зображення різної якості та яскравості, як і відео, і я хочу, щоб вони були в одному стилі. Тож, я повертаюся в головне меню і обираю ефект фільтри. Фільтри ви можете обирати на свій смак, наприклад, якийсь такий. І останнє, що я роблю, коли монтую відео, це додаю звук. Звичайно, я можу записувати звук на мікрофон, він вже буде йти разом із моїми відео, я можу його коригувати, там видаляти, обрізати. Але ми з вами зараз просто додамо фоновий звук, який буде йти з нашою відеодоріжкою. Я обираю вкладку «Аудіо», натискаю «Аудіозаписи». Значить, програма пропонує мені різні аудіо, можна вибирати свої, але я не хочу. Прекрасно. Так, і ми можемо побачити знизу аудіодоріжку, яка буде йти протягом всього нашого відео. Її можна обрізати, щоб вона не була така довга. І також CapCut завжди вставляє останній слайд закінчення. Ми його можемо залишити, а можемо його видалити. Так. Видаляємо останній слайд, обрізаємо музику, вибираємо розділення, видаляємо непотрібний нам шматочок. Щоб звук закінчувався м'якше, ми вибираємо функцію вицвітання. Ось. Додаємо повільну появу на дві з половиною секунди і повільне зникнення. Так, і можемо переглянути відео, яке ми з вами створили.
Хочу наголосити, що у монтажі важливо переглядати кожен раз перед тим, як ви зберігаєте відео результат, щоб там не було якихось помилок, картинка може налізти на картинку і таке інше. Також хочеться сказати, що є дуже багато різних відеоредакторів, які краще, які гірше, які більше вам підходять, які менше. Але вони є корисні і вони є цікаві, і ніколи не пізно вчитися і відкривати для себе щось нове.
Доброго дня! Сьогодні з вами навчимося створювати ефект дзеркала. На створення такого ролику нас надихнули відомі блогери. Щоб створити таке відео, ми відзняли дві сцени. На другій сцені знаходимо момент, де актриса сіла на місце і маше нам рукою у відповідь. Перетягуємо другу частину наверх першого ролику. Заходимо в налаштування другого кліпу, обираємо поділ екрану і залишаємо тільки праву частину. Готово!
Доброго дня! Сьогодні на занятті ми научимося озвучувати відео.
Робити це будемо у програмі VideoPad на комп'ютері. Звукові ефекти, які я підготувала раніше, та саме відео ми перетягуємо на біле поле зліва у програмі. Всі файли автоматично розподіляються по папкам на картинки, аудіо, відеофайли. За основу візьмемо відео, яке раніше створив Гринь Даня. Ми його перетягуємо. Крутячи колесиком мишки вперед, ми і збільшуємо його.
В ході монтажу я зрозуміла, що мені знадобиться заставка для нашого відео. Її ми скачаємо просто як картинку в Гуглі. Нашу завантажену заставку ми перетягуємо у біле поле програми, вона автоматично з'являється у вкладці «Картинки». Курсором мишки ми тягнемо нашу заставку на відеодорожку один і вставляємо її перед відеофайлом. Нашу роботу треба підписати. Ми червоний курсор залишаємо попереду і клацаємо на функцію «Добавить текст». Залишилося лише придумати назву нашому відео і підписати автора. Щоб додати тексту ефект при появленні, ми нажимаємо по текстовому слайду «Додати ефект», вибираємо той, який нам сподобався, і нажимаємо «Примінити». Основа готова, залишилось найцікавіше – додаємо звуки. Переглядаємо перший шматочок і розуміємо, що сюди нам треба вставити звук машини, яка їде. Відкриваємо вкладку «Аудіофайли» і обираємо потрібний звук. Перетягуємо потрібний нам аудіофайл на біле поле вниз. Під аудіодорожка один у нас з'являється аудіодорожка номер два. Таким же чином додаємо звуки у всьому мультфільмі. Звуки при додаванні можна копіювати, редагувати, розділяти. Якщо нема можливості або не хочеться працювати на комп'ютері, можна скачати відеоредактор на смартфон. Всі відеоредактори схожі між собою, містять однакові функції, і буде дуже легко між ними розібратися, якщо ви розберетесь хоча б одним із них.
Працюємо в тому ж дусі із усім мультфільмом. Не забувайте перевіряти, чи підходить обраний вами звук відеофрагменту, який ви озвучуєте. Я використовувала аудіоефекти з інтернету, ви можете за допомогою диктофона записувати свої фрази і накладати їх безпосередньо в відеоредакторі. В кінці ми із аудіовкладки перетягуємо фонову музику на аудіодорожку номер уже чотири. Зліва на аудіодорожках можна побачити, що ми можемо регулювати звук. Тобто звук фонової дорожки буде тихіше, ніж звук наших аудіоефектів озвучки. Тепер давайте переглянемо фільм Дані, який ми спробували озвучити.